Для мене статистика – це мова даних. Вона допомагає упорядковувати інформацію, бачити закономірності, робити обґрунтовані висновки та приймати розумні рішення.
Статистика – це спосіб зрозуміти реальність через факт та цифри.
Вона показує, що насправді відбувається, а не те, що нам здається.
Це спосіб зрозуміти світ через числа, дані та факти. Вона допомагає робити висновки та приймати рішення на основі доказів.
Для мене статистика – це цифри, які допомагають зрозуміти, як усе працює. Вона показує реальну картину і допомагає робити правильні висновки.
Збір, обробка та аналіз певних даних, які потім допомагають нам виявляти певні закономірності та тенденції розуміння певних явищ.
Щодня стикаємося із статистикою, навіть не помічаємо цього. Це може бути курси валют, дані про інфляцію навіть, футбольна статистика.
Її можна побачити усюди – у магазинах, в рейтингах різних, а також у навчанні.
Прогнозі погоди, спорті, всюди вона стала частиною нашого життя.
Аналітика в соцмережах, коли ми порівнюємо ціни, плануємо бюджет, або просто оцінюємо наші навчальні результати.
У повсякденному житті я найчастіше зустрічаю статистику в новинах про погоду, економіку, спорт або здоров'я, також у соцмережах, рекламі, рейтингах та опитуваннях.
При виборі покупок я часто порівнюю ціни, відгуки та знижки, щоб прийняти оптимальне рішення. Або коли оцінюю, скільки часу займає доїзд до того чи іншого місця, порівнюю різні маршрути чи перевіряю середній час заторів.
Статистику у повсякденному житті я зустрічаю, наприклад, коли я дивлюсь прогноз погоди, бо там розказують, яка ймовірність дощу, або, наприклад, хочу подивитися якийсь фільм і вибираю його по оцінкам, рейтингу і таке інше.
Я бачу статистику всюди – у новинах, в спорті, в соцмережах.
Ми фактично користуємося статистичними даними щодня.
Бажаю, щоб люди завжди цінували важку роботу статистиків і щоб їхні самі статистичні показники життя завжди були тільки на підйомі.
Статистику у їхнє професійне свято я б хотіла побажати, як і всім нам, миру, адже ми живемо у нелегкий час, у важкий період. Я б хотіла побажати професійного натхнення, наполегливості і трошки різдвяного настрою.
Працівникам статистики у їхнє професійне свято я бажаю успіхів у роботі, цікавих досліджень, натхнення та терпіння, а також щоб всі ваші зусилля приносили користь людям.
Працівникам статистики я хочу побажати натхнення, точності та щоб їхню роботу цінували.
Бажаю вам точності у кожній цифрі та об'єктивності у кожному висновку.
Хотіла би побажати працівникам статистики терпіння, натхнення і щоб усі дані були точними.
Хочу побажати насамперед терпіння, точності та натхнення.
Ваша робота непомітна для багатьох, але вона є основою, фундаментом для важливих рішень в Україні. Дякуємо вам за вашу професійність, об'єктивність і за те, що допомагаєте нам бачити світ через реальні дані.
Ваша робота – це фундамент для правильних рішень у всьому світі. Дякуємо, що допомагаєте нам бачити світ чіткіше. Зі святом!